Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми зараз в ангарі робимо. Спочатку будемо робити гранули зараз. Змішується вже намололи, подрібнили. І поки буде робитися гранула, замочую другу суміш для екструдера. Сьогодні хочу попробувати пшениця, ячмінь і овес. Кукурудзу не буду додавати. Чому? Тому що якщо там зазор регулюється для кукурудзи, то ця суміш може йти більше і може бути перенавантаженням. Поки що попробую сьогодні так, як буде. Це зараз замочив і розколочую його. І поки будемо робити гранулу, ця суміш буде замочуватися. Сьогодні також робимо гранулу собі і на замовлення п'ятдесят кілограм. Це фініш для наших свиней. Сипе нормально. Вже після того, як замінили ремені і замінили шківи, більше проблем з пробуксовуванням немає. Тому хочу подякувати менеджерам, які відгукнулися на таку мою проблему і замінили, безкоштовно замінили мені шківи. Зараз ніяких проблем немає. Трохи так нерівномірно сипе, тому що гранулу я роблю е, довгу і вона тут зупиняється. Якби вона була коротенька, вона би сама, сама просипалася. А так деколи треба її відгортати, щоб не забилося тут цей гранулятор, щоб воно його не почало вже перетереплювати. Зробили ми вже гранули, але на вулицю вже не будемо його витягувати, тому що був сніг, розстав і болото.
Тому будемо в ангарі. Вже так все поналаштовували, поскладали. Е, ця суміш настоювалася півтора літра води, три відра так само, відро ячменю, відро пшениці, відро овесу і півтора літра води. І так само воно відчувається, що воно вологе, але вода не залишається на руках. А будемо запускати на такі кукурудзі. Кукурудза така, вона дуже мокра, вона з водою. І будемо зараз пробувати. Цього разу ще роблю на, зараз покажу, на такій ці гайці фільєрі, яка ще таку грубу паличку видушує. А наступного разу, наступного разу будемо на ось ці гайці фільєрі, це де така тонка паличка йти. Цього разу ще хочу попробувати, як буде на цій така суміш без кукурудзи. Не знаю, як воно буде йти без кукурудзи, але будемо пробувати. Ну що ж, зараз запущу, а потім буду показувати, як воно буде йти. Це наша гранула. Кого може цікавить на замовлення, пишіть, можу надіслати новою поштою. Це для свиней. Робимо для всіх тварин і майже для всієї птиці. Також для голубів робимо. Ну що ж, будемо пробувати зараз. Запустили ми, ось таке воно йде, не знаю, яке воно має бути, але ось так воно йде. Ну, ця паличка, вона така крихка така, але не така, якби здута, як е, з кукурудзи. Чи це воно має таке бути, чи, як, чи що, воно то хорошо все розкришується, але не знаю. Навантаження ніби немає, може це я перезволожив суміш. А може потрібно додавати кукурудзу. Але і без кукурудзи воно мало би й робити. Ну ось така вона йде, ця паличка, не знаю. Це тут е, ячмінь, пшениця і овес. Ось така вона всередині.
Хто знає, пишіть в коментарях. Я дивився в одному відео, там розказували, того, що погано йшов, кукурудза йшла хорошо, погано йшов ячмінь. Були неправильно поклали ці самі шнеки. Можливо, я також, тому що я їх розбирав і не подивився, як вони стояли. Я їх протирав, прочищав, бо при транспортуванні там понападало всього. І, можливо, я їх також поставив не тою стороною. Що воно йде щось, щось не знаю. Можливо, воно і так має йти. Ну, температура то є, бо гаряче. Можливо, подача мала. Ну, поки що сьогодні роблю так. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, чи це воно так має бути, чи це я щось роблю неправильно. Трохи збільшив подачу, почало ніби більше його е, розпушувати так. Таке воно вже йде приривисте. Ну так воно розкришується. І трохи ще затягнув гайку. Ну, звичайно, кукурудза вона спушується більш, більше так, як цей, ця суміш. Тут вважайте, що овес там взагалі, як би сказати, такої клейковини немає, там більше шелухи. Ну, це моя така версія, не знаю. Хто робив, може хто знає. Пишіть в коментарях, чи це воно так має бути, чи можливо я щось неправильно роблю. Ну тут з трьох відер, звичайно, чотири мішка не буде.
Кинули ми на вагу мішок, набрали, ось таке воно. Воно то розкришується, але я не знаю ще, чи це воно таке має бути. Мішок заважив шістнадцять кілограм. Тут майже повний. Це так що лишилося, щоб зав'язати. Ось таке воно йде. Не знаю, чи так воно має бути, чи ні. Вчора як йшла кукурудза, а, гаразд. Як йшла кукурудза, то воно аж шипіло тут так, зривалося. А зараз просто воно собі йде і все. Не, нема ніякого там. Ось таке. Ну таке воно тверде зараз, але розкришується нормально. Зробили ми вже, переробили, скажімо так, цю суміш. І знайшов я причину, чому воно так погано спучувалось, чого воно так погано йшло. Ну, як, воно йшло непогано, але неякісна така, мені вона не подобається. Тому що е, цю гайку, це я вже все розібрав, почистив, склав назад. Цю гайку я закрутив. Не до кінця був закрутив. Я щось не... Аж коли я вже її відкрутив, тоді я зрозумів, що не до кінця я її закрутив. Тому що ось на цій різьбі було багато подрібненої, ну це отакого подрібненої суміші. І я її не закрутив до кінця, я не попробував. Як закручувати, потрібно брати за шківа і пробувати прокручувати. Оце я її закрутив до кінця, шків не прокручується. І тоді вже від цього моменту, від цього, тоді відкручувати на сто вісімдесят градусів назад. А я її не докрутив, і тому воно... І потім піджимав, погано піджав, тому що я боявся, щоб вона, ну, як би сказати, не зажала ту саму бобишку ту. І тому так, я вважаю, що так, тому так воно погано, погано воно йшло.
Але кожен вчиться на своїх помилках. Тому наступного разу я вже буду робити правильно, буду зажимати до того часу, щоб не можна було прокрутити шківом. Це означає, що гайка закручена повністю. І тоді від того моменту, від цього, тоді відпускати на сто вісімдесят градусів. Ось так. Ось так я знайшов свою помилку і причину того, що воно трошки не таке, як воно має бути. Але нічого, я думаю, що наші пацята будуть його їсти. А завтра чи там наступного разу, не знаю, чи завтра в мене вийде, я вже попробую робити правильно і попробую тою другою гайкою фільєрою. Ну, зараз я піду вже на своє господарство, я візьму, попробую дати своїм поросяткам і будемо бачити, чи вони будуть їсти. Що ж, прийшов, приніс, кинув я їм. Ну, їдять вони також непогано. І кабани, і льохи також. Кинувши кусочок мальвінці, також смакує. Але все одно мені, мені не подобається, яка вона ця палочка. Ну, але бачите, не з таким ентузіазмом, як кукурудзяні. Вони їдять, щось трохи ще ними перекидають. Тут ще вибирають, бо було у відрі кукурудзяна там трошки, то вони ще шукають. Не так, не так вони також їдять. Але причину я вже ніби знайшов, чому вона така. Потрібно буде сильніше зажати гайку. Завтра попробую, не знаю, буду бачити, якщо завтра встигну, попробую, як буде получатися з зажатою гайкою. Але, мабуть, вже буду пробувати другу гайку, ту фільєру. В коментарях Вовчик мені написав, що потрібно Фіонку до лікаря, але це в неї просто був такий трошки вчора чи позавчора стрес після уколів. Сьогодні вона все нормально їсть, бодрачком така.
Ну що ж, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.